Цьогоріч увосьме у Хмельницькій міській територіальній громаді реалізовують програму «Громадські ініціативи». Мета програми – підтримати активних хмельничан, які прагнуть втілити у життя свої суспільно важливі проєкти. Цьогоріч проєкти акцентувалися на підтримці внутрішньо переміщених осіб, військових та їх родин та обороноздатності. Історії переможців громадських ініціатив 2024 у новому випуску програми «Воєнний час». Полтавчанин Сергій Тіхонов нині на реабілітації після поранення. Потрапив під обстріл на Луганщині. У лікарню захисника прийшли провідати членкині громадської організації «Подільський простір». Майстрині беруться за перукарську роботу. Проєкт «Рука допомоги» громадської організації став одним із переможців програми «Громадські ініціативи». У його рамках надають безкоштовні перукарські послуги військовим, внутрішньо переміщеним особам, нужденним. Поки формують зачіски, захисники розповідають про пережите.
Мінометка обстрілювали, і FPV-шки літали. Я дуже на позицію був йти. Мене закидали, я упав. Перелом таза.
Коротка зачіска, яка рятує від спеки, спілкування з привітними перукарками буквально підняло пораненого з ліжка. Каже, святкову стрижку вони йому зроблять і до дембеля.
Я готовлюсь до дембеля. 22 февраля мені исполнится 60 лет. Держіться, хлопці. Хто кроме нас?
Перукарки проєкту «Рука допомоги» – переселенки, які здобули другу професію за підтримки благодійного фонду «Хесед Бешт». Завдяки перемозі у громадських ініціативах закупили інструменти для стрижки.
Машинки вищого пілотажу, як то кажуть, трімери, фени. Навчаю групу з вересня місяця в Хешишбесті другої професії – перукаря широкого профіля. В цю групу входять дівчата-переселенці з різних міст. Дівчата за 3 місяці навчилися стригти чоловіків. І на сьогоднішній день вони роблять свою роботу, обслуговують людей в перукарні на Кам'янецькій і ходять в лікарню, обслуговуючи поранених.
Далі продовжуємо навчання ми ще. Жіночі стрижки, зачіски. Недавно провели проект з дітками, інвалідами.
Тимчасово окупована територія у нас, тому я виїхала до міста Хмельницький. На курси я пішла з лютого місяця, я ходжу. Дуже гарні курси, вони дають змогу нам освоїти нову професію, тому що ми не знаємо, як станеться ситуація у нас далі, і де ми будемо працювати, взагалі де будемо знаходитися. І зараз нам наразі видали новий інструмент, дуже гарний склад його, якісний, все, що потрібно для перукаря повністю. І це нам дає зараз змогу більш кудись виходити, як кажемо, ми на виїзд. Так можемо йти ми в лікарню, у кожного свій інструмент, не треба ділитися, чекати іншого майстра. Також ми на дом до людей ходимо похилого віку або ті, хто не в змозі пересуватися.
Перукарські послуги в рамках проєкту «Рука допомоги» надають за запитом. Щоб за день обслужити більше людей, майстрині ставлять особисті рекорди – 20 хвилин на чоловічу стрижку. Рекордсменка – учасниця проєкту Галина Швець.
Я не працювала перукарем, це у мене була мрія з дитинства, так би сказати, вона в мене здійснилась тільки зараз, в ці роки. А так я була, ну, як підприємець була. Ми стараємось спілкуватися, вони щось своє розказують, ми своє. Ми за цей час, я в жовтні пішла на те саме, вчитися з жовтня, то я багато чого навчилася. Жіночих стрижок навчилася, а чоловічих так зовсім. Я швидко стрижу вже за 20 хвилин.
Хлопці замовляють різні стрижки. Є хлопці і козацький чуб хочуть. Є і так, що вже стилізовані теперішнього часу вибривають візки, а отут уже зав'язують такі чуби. От. І так в мене був хлопчик один після операції 2 години тільки. І він каже, я хочу постригтися, зараз хочу. Мені прям от конче потрібно. Йому жарко було. І дівчата мої лежачих не стрижуть. І Галя покликала мене, ідіть там, ну хоче хлопець постригтися. Я прийшла, лежить хлопчик, 25 років десь. Гарні коси, такі кучері. І він каже, пострижіть мене, будь ласка. Каже, прямо сьогодні, сьогодні, гаразд. Ми викликаємо санітарку, вона принесе нам додатково простині, тому що лежачими ми подушки закрили, пінюарами закутали його. Коло мене стоїть асистент, щоб косиці не падали на постіль. Тобто я зостригаю і зразу легенько в пакетик.
Хлопців застригли, він такий був задоволений, тобто він наліво, я кажу, голову, направо, потім на локотках піднявся, ззаді зняла, і тут він такий задоволений був. І я кажу, боже, ну ти кажу, як ніби то китайські ці стрижки, корейські. А він каже, так подивіться, у мене отуто написано китайською мій позивний.
Сума гранту на реалізацію проєкту «Рука допомоги» – 200 тисяч гривень. За ці кошти не лише закупили нові перукарські набори, отримали можливість реалізуватися професійно і переселенкам, які надають послуги масажу після навчання у Хесед-Бешті.
Проблемою стало те, що ми не маємо можливості надати дівчатам максимально тої кількості інструментів, які є. От, наприклад, вони в нас є в перукарні там певний набір, і вони його з собою беруть. І коли вони йдуть до хлопців і одночасно стрижуть, бо хлопців багато, і от 30-40 чоловік, а їх йде 3-4, і вони кричать: ти мені вже дай машинку, ти мені вже дай ножниці. Тобто це вже є певний незручності, і плюс це час довше. Ось, тому висунули таку ініціативу для того, щоб кожній з наших дівчат зробити відповідний набор, де є усі необхідні інструменти для надання відповідних послуг, і так само і масажні послуги. Там в нас для дівчат кожній є переносна кушетка.
Новий гончарний верстат випробовують у спортивно-культурному центрі Плоскирів. Його також придбали завдяки перемозі проєкту «Гончарна майстерня» у громадських ініціативах.
Мета нашого проекту – це відновлення та реабілітація військових, а також підтримка та інтеграція внутрішньо переміщених осіб і, звичайно ж, збереження культурної спадщини та народних ремесел, зокрема гончарства.
Гончарна майстерня має запрацювати за адресою вулиця Шухевича, 90. Нині там завершують ремонтні роботи, обирають для закупівлі піч, у якій запікатимуть глиняні вироби.
Наш проект має на меті створити такий творчий простір, зокрема гончарню майстерню, в якій будуть відбуватися безкоштовні майстер-класи для військових, а також членів їх родин і внутрішньо переміщених осіб, під час яких наші відвідувачі зможуть долучитися до створення виробів з глини, а також будуть проходити сеанси та курси реабілітації та відновлення шляхом саме такого гончарного мистецтва.
Уже визначилися із майстрами, які вчитимуть гончарству.
Плануємо, що до проведення майстер-класів ми будемо залучати гончарів на волонтерських засадах. У нас вже є договір з майстринею, яка люб'язно погодилася провести серію безкоштовних майстер-класів для наших відвідувачів, під час яких Наші гості зможуть більше інформації дізнатися саме про гончарство, долучитися до створення виробів з глини, так, звичайно ж, запікти їх у нашій печі і отримати вже готовий результат, готовий виріб. Ну і, звичайно, окрім виробу, це і велика така реабілітаційна та психопідтримуюча складова.
У Хмельницькому центрі підтримки інновацій та підприємництва iHub відбулася школа проєктного менеджменту «Від ініціативи до результату». Реалізували її у рамках проєкту «Хмельницький гуртуємося задля перемоги», який також переміг у цьогорічних громадських ініціативах.
До нас вже прийшли, доєдналися. Це ветерани, ми дуже цим тішимося. Це в нас прийшли жінки військовослужбовців, внутрішньо переміщені особи, та також є хмельничани, які вже мають бізнес, хочуть його масштабувати, і для них отримати знання безкоштовно – це дуже цінно.
Провідні бізнес-тренери, консультанти розповіли про можливості розвитку власної справи, навчили заповнювати грантові заявки, поінформували про міжнародні організації, які хочуть підтримати бізнес українців під час війни тощо.
Це повне занурення, воно дозволяє людині прийти, вона зовсім нічого не знала ні з проєктного менеджменту, ні з підприємництва, або вона вже щось знала, але вона хоче написати грантову заявку, отримати кошти на фінансування проєкту, і це дуже цінно. Щодо тем, то я можу сказати, що це такі, знаєте, інструменти проєктного менеджменту, які називаються дерево проблеми, дерево рішень, також аналіз зацікавлених сторін, на кого звернути увагу. Вчора у нас була тема «Ціннісна пропозиція».
Альона Куровська, переселенка з Маріуполя, поділилася власним досвідом професійної адаптації у новому місті.
З внутрішньо переміщеними особами я стикнулася ще в 2015 році. В мене тоді був бізнес в селищі Широкіно Новоазовського району. І я хочу сказати, що коли, скажімо так, за підтримки ПРООНа ми в Маріуполі створили регіональний навчальний центр бізнес-навичок, я була керівницею цього проєкту і керівницею центру потім. Ми зрозуміли, що неможливо людині, яка все втратила, це тоді був Донецьк, Макіївка, Луганськ, і там тоді опинилася в Маріуполі, неможливо людині розказувати про бізнес без психологічної адаптації. Тобто в нашому проєкту «Хмельницький гуртуємося задля перемоги» дуже багато І таких зустрічей в колі друзів адаптаційних, інтеграційних. І дуже багато з психологом у нас окремо працюють ветерани, окремо з дітьми.
Переселенка з Харкова Вікторія Коваль відкрила у Хмельницькому школу стрільби з лука завдяки гранту. У бізнес-школі дізналася про можливості удосконалення власної справи.
Нам в інтернеті запропонували якраз таку школу, кластер підприємців ВПО, зробили грант, який виграли, і надавали можливість вчитися якраз внутрішньо переміщеним особам. Я пройшла там навчання, після чого це був перший написаний поданий грант і, як ви знаєте, так, спортивний інтерес, скільки мені ще знадобиться спроб для того, щоб той грант виграти. І оскільки у нас в Харкові розбомблений був наш спорткомплекс ще 22-го року, добре, що змогли вивести частину обладнання. Ми зараз працюємо вже тут, в Хмельницькому, вчимо дітей стрільбі з лука, і ми маємо якийсь мінімум, яким ми можемо тут задовольняти потреби стрільби з лука, але хочемо ще мати більше, ці щити поміняти, вивозити дітей, запровадити в нашому проєкті заняття для внутрішньо переміщених осіб.
Загалом проєкт «Хмельницький гуртуємося задля перемоги» – це не лише школа бізнесу.
Загалом щодо мети проєкту, у нас в першу чергу стоїть мета – це об'єднання людей, це внутрішньо переміщені особи, ветерани, родини військовослужбовців, молодь, мешканці міста та усі постраждалі від війни. Ми надаємо психологічну підтримку в першу чергу. Також у нас діють такі заходи, як арт-терапія, тобто приходять матері разом з дітками, малюють там, і це психолог їм теж надає допомогу. Зелена терапія, навчаємо, як правильно вирощувати мікрозелень, які її корисні властивості, кінотерапія, приходить молодь та особи старшого віку, і вони таким чином дивляться фільм, а перед тим вони читають книгу і вони порівнюють спільне та відмінне. І відповідно таким чином у нас молодь і особи старшого віку зближуються.
Майданчиком проведення заходів проєкту є, зокрема, Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека.
У нас проходять кінопокази, перегляди і обговорення фільмів. Є різні фільми, це документальне кіно про права людини, є фільми, які екранізація поставлена на книги. Припустимо, ми обговорювали фільм екранізація «20 тисяч льє під водою» Жюля Верна, і люди, які хотіли почитати книжку, мали можливість порівняти екранізацію, причому вони є різні, різних років, із художньою книгою і, власне, враження, які вони отримали від перегляду фільму і враження від прочитання книги. У нас відбуваються заходи арт-терапевтичні з ВПО з мамами, з дітками, які спрямовані на розвиток моторики, на терапію кольором, заходи у нас малювання сіллю, пластилінова там терапія, є і повітряний пластилін, і інші такі арт-терапевтичні техніки. У нас відбуваються заходи, було вже два заходи про мікрозелень. Є фахівець у Хмельницькому, який може розповісти, що це таке, як потрібно робити.
Загалом проєкт реалізовується громадською організацією «Кластер підприємців ВПО» спільно із Молодіжною радою міста Хмельницького, Хмельницькою обласною універсальною науковою бібліотекою, громадською організацією Хмельницька міська федерація стрільби з лука та іншими. Також вже в реалізації проєкту до нас самі приходять люди зацікавлені, які там психологи, які хочуть пройти якесь стажування у наших більш досвідчених психологів, допомогти. Молодь хоче взяти участь там, подивитися, як от реалізовувати ці соціальні проєкти, що для цього потрібно. Тому ми, скажімо так, долучаємо всіх охочих.
Завдяки реалізованим у попередні роки проєктам громадських ініціатив у Хмельницькому є унікальні мурали, встановлено сонячні панелі на одній із читалень міста тощо. Оскільки триває російсько-українська війна, цьогоріч частково змінили пріоритети конкурсних проєктів.
Програма «Громадські ініціативи» Хмельницької міської територіальної громади вже діє восьмий рік поспіль на території громади та у місті Хмельницькому. Умови конкурсу не змінюються, вони чітко прописані в рішенні сесії, а саме в умовах проведення конкурсу програми. Цього року конкурсною комісією було окреслено три пріоритетні напрямки. Це заходи, які спрямовані на підтримку сімей, які втратили рідних внаслідок військових дій, також заходи, які спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб, та заходи, які спрямовані на підтримку обороноздатності України.
Нагадаємо, особливістю громадських ініціатив є обов'язкове співфінансування. Частину коштів на реалізацію проєкту надають учасники, решта – бюджет громади.
Учасниками конкурсу програми можуть стати виключно громадські організації та інші неприбуткові організації, які діють на території громади. Усі мікропроекти повинні бути реалізовані також на території громади. Максимальна сума співфінансування на один мікропроект з бюджету громади – це 200 тисяч гривень, однак обов'язковою умовою надання співфінансування з бюджету громади є забезпечення власного внеску конкурсантів у розмірі 15% від загальної вартості мікропроекту.
Загалом цьогоріч у програмі співфінансування громадські ініціативи взяли участь три десятки проєктів. Переможними стали 11 із них. Свої ідеї учасники за умовами конкурсу мають реалізувати до кінця 2024 року.